Всіх вітаю, друзі! Ви на каналі HabWot News, і сьогодні хочу вам розповісти про оновлення екіпажу. Майже це оновлення 2.0, але все ж таки трішки не дотягує до оновлення 2.0. І зараз я хочу вам розповісти найголовніше те, що змінили в нашому екіпажі та що новенького додали. А доки ти зручно вмощуєшся, пропоную тобі підписатись на цей канал з усіма сповіщеннями, тому що скоро вийде модпак від HabWot News. До речі, в описі ти можеш підписатись на Telegram та отримати бета-версію модпаку для того, щоб його протестити. Отже, давайте розпочнемо із найголовнішого. Що ж нам тут додали із нових навичок? Для командира нам додали одну новеньку навичку. Цю навичку називають практичність. Скорочує час перезаряджання спорядження на 15%. Це доволі непогано, адже у нас перезаряджання нашого спорядження відбувається 90 секунд. Мінус 15% це в середньому десь буде 75-80 секунд перезаряджання плюс-мінус. І давайте розпочнемо, що ж нам ще змінили. Перероблена навичка – це звукова розвідка, сповіщає про стрільбу САУ супротивника із 0,1 секундною затримкою та визначає напрям пострілу. Знижує негативний ефект оглушення на 5%. Експерт. Навичка ситуаційної дії. Збільшує шанс пошкодити модулі супротивника або поранених членів екіпажу на 5% для всіх типів снаряду. Дає екіпажу змогу визначити критично пошкоджені модулі на техніці під прицілом із 0,5 секундною затримкою. До речі, забув нагадати вам те, що Wargaming зробили дуже-дуже цікаву нонсенсну новину, особливо про бойове братерство. Бойове братерство відтепер буде працювати із початку його вивчення. Як всі знають, особливо це пенсіонери World of Tanks, те, що насправді бойове братерство працювало тільки при 100% вивченої навички. Але все ж таки є ще деякі нюанси в деяких випадкових навичках, тому що деякі навички не працювали відразу, а працювали тільки за вивчення 100%. Тож бо бойове братерство поліпшене і ще й поліпшили основну спеціальність всього екіпажу на 5%. Поліпшили маскування, збільшує скритність техніки на 80% та ремонт збільшує швидкість ремонту виведених із ладу модулів на 80%. Але є одне але, те, що насправді зараз ми розпочнемо відразу із радиста. Потім. А зараз коротенька реклама від спонсору відеоролика. Шукаєте ігровий ПК? Рекомендую Еволв від Телемарт по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом 3 років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами.
Замовляйте Еволв за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Потім перейдемо до механіка, навідника та заряджаючого, тому що тут дуже важливе оголошення. Радист тепер матиме тільки один навичок пожежогасіння, тобто в командира, в механіка водія, навідника та заряджаючого не буде пожежогасіння, а буде тільки у радиста, що і є дуже добре, тому що насправді вам не доведеться прокачувати 5 або 6 навичок, ну там в кого 3-4 навички, для того, щоб ваш танк швидше гас, коли його підпалили. Тож бо прискорює гасіння пожежі на 80% наш вогнегасник. Новенька навичка у радиста – глушіння. Скорочує час, протягом якого ваша техніка залишається видимою для супротивника на 1 секунду. І це доволі непогано, тому що насправді це буде дуже файно, тому що ми на 1 секунду будемо бачити техніку і не будемо бити блайндом, коли у нас перезаряджання гармати 9 секунд, наприклад, навіть не 9, а 10 секунд перезаряджання гармати, і видимість вашого ворога, наприклад, 11 секунд, тому що це так і є, лампочка працює загалом 10 секунд. І ми встигаємо в ту мітку стрельнути, де був наш ворог. І це хороша навичка. Давайте до перероблених навичок радиста. Спеціаліст-зв'язківець поліпшує основні спеціальності всіх членів екіпажу на 2,5%. Якщо сумарна кількість допоміжної шкоди перевищує стандартний запас міцності вашої техніки, збільшує дальність радіосигналу на 20%. І це також доволі непогано. Наступна навичка перероблена – це командна робота. Збільшує дальність дії зв'язку союзної техніки в радіусі дії вашої радіостанції на 10%. Якщо відстань до союзника 50 метрів і менше, основною спеціальністю всіх членів вашого екіпажу збільшується на 5%. Тобто на ЛТ ці навички будуть доволі непогані та специфічні для їх використання у вашому науковому центрі танку. З останніх сил знижує ймовірність поранення радисту на 30% та надає дані про позиції супротивника протягом ще 4 секунд після знищення вашої техніки. І це також дуже круто, тому що якщо тебе, наприклад, ти поїхав світити, так, там світиш, світиш, світиш техніку, і тебе хоп, і блайндом вбили. Тобто через 10 секунд, коли техніка засвітилась, вона мала відсвітитися, але тут не тут то було. У нас прокачана навичка хлоп-хлоп, і наші хлопці по нашому засвіту відпрацювали. Ось це доволі непогано. Наступний член екіпажу – це механік-водій. І розпочнемо з того, що ж нам все ж таки ввели із новенького, та потім про апнуте. І новий навик – це інженер. Збільшує потужність двигуна на 5%, додаючи 1 км на годину до максимальної швидкості, попередньо із заднього ходу. Тобто інженера прокачав, турбіну міні отримав. Їдеш вперед на 1 км швидше та назад на 1 км швидше. Мало того, можемо поставити турбіну, можемо поставити польову модернізацію та тут ще й навичку на пришвидшення вашого двигуна, який буде їхати ще швидше і вести ваш танк по ваших колесиках набагато швидше. Навичку, яку переробили. Майстер тарана. Збільшує шкоду техніці супротивника на 15% і зменшує шкоду вашій техніці на 15% під час тарану. Зменшує шкоду вашому шасі на 15% під час тарану. Це доволі непогано, але все ж таки це залежить ще і від маси танку, та і загалом від швидкості танку. Чистота та порядок зменшує ймовірність критичного пошкодження паливного бака на 15% та ймовірність пожежі в двигуні збільшена на
Добре.
Да ладно, блядь, типа ти такий фаєрок.
30%. Тобто 15% плюс та 30% плюс доволі
Так.
Фіочка Ченко, сховай, блядь.
непогано, що свідчить про те, що вас будуть менше підпалювати. А за рахунок того, що у нас буде вогнегасник тільки у радиста, це все дуже круто. Давайте перейдемо тепер до наступного. Це навідник. Що ж у нас апнули для навідника? А у навідника аж цілих дві навички – зосередження та швидке зведення. Розпочнемо із зосередження. Зменшує розкид для нерухомої техніки на 2,5%. Тобто розкид – це доволі непогано. Ваша гарматна стане трішки точніша. Але як ви знаєте, що ВБР – це така штука, яка може вам дати ці 2,5%, а може навіть їх забрати. І наступна навичка – це швидке зведення. Прискорює зведення на 2,5%. Тобто я тепер задаюсь трішки питанням, а якщо такий екіпаж нам вводять, то можливо пофіксять техніку? Чи можливо все ж таки буде все побалансно, не будуть нічого нерфити і зроблять тільки кращу гру. Але нагадую ще раз, що відео про баланси і про рубай гравців, які нам погрожують в особисті повідомлення та в рандомі, відео вийде незабаром. Не забудьте підписатися для того, щоб це відео не пропустити та підписати петицію до Wargaming. Перероблена навичка Майстер Зброяр зменшує потенційну шкоду і розкид пробиття на 20% плюс-мінус та знижує штраф до точності пошкодженої гармати на 50%. Тобто це доволі непогано, але все ж таки щось мені здається, що тут нечисте. Снайпер підвищує шанси завданої критичної шкоди модулям супротивника та поранити членів екіпажу на 10%. Ефективно з усіма типами снарядів. Плавне обертання башти зменшує розкид під час повороту башти на 15%. Також непогано, але все ж таки щось мені здається тут також не дуже серйозно відбувається. Злопам'ятний збільшує час, протягом якого техніка супротивника залишається видимою поза полем зору заряджаючого на 2 секунди. Не зрозумів нічого, але дуже цікаво. Наступний член екіпажу – це заряджаючий. І що ж нам тут змінили? Нам додали тут аж цілих три навички. Це майстер засідки, ближній бій та хімія снарядів. Перше, майстер засідки зменшує штраф до скритності після стрільби на 10% та збільшує скритність за рослинністю на 2%. Доволі непогано, але все ж таки, якщо ти будеш грати на важкому танку, то тобі це майже не допоможе, тому що маскування у важкого танку майже немає. Наступний навичок – це ближній бій. Прискорює Гармати на 2,5%, якщо відстань до супротивника 50 метрів і менше. Тобто 2,5% це не так-то і багато, але все ж таки якась доля секунди, да і зможе вас врятувати від ворожого пострілу, якщо в нього не прокачаний відповідно цей навичок. Наступне, хімія снарядів збільшує мінімальну шкоду та бронепробиття на 2%. Тобто ви розумієте, що якщо у тебе було 250 мм, тобто у тебе буде пробивання не 250, а 252,5. Тобто це також непогано, але все ж таки круто, що роблять хоч щось навіть для пробивання. Але я не заспокоєний тим, що балансу немає. Навіщо пробивання, якщо немає балансу? Безконтактна боєукладка — це перероблений навичок, інтуїція перероблена та відчайдушний. Збільшує міцність боєукладки на 25%. Інтуїція збільшує швидкість перемикання між типами снарядів у зарядженій гарматі на 60%. Тобто буде набагато швидше. Відчаяний. Прискорює заряджання гармати на 10%, якщо у техніки залишилося менше 10% міцності. Так, цей навичок переробили, але все ж таки щось мені не дуже розуміється, тому що відчайдушний і мав 10%. І якщо в тебе залишилось менше 10% твоїх ХП, то все рівно на 10% було. Дуже цікаво, але з цим потрібно розбиратися. Друзі, хочу вам подякувати за перегляд цього відеоролику, тому що насправді екіпаж — це дуже цікава штука. І я думаю, що ви зрозуміли, що Wargaming робить нам дуже цікаво і дуже багато чого підвозить нового. Але все ж таки за баланс ми будемо розбиратись разом із вами. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Всім пока-пока, тихого та мирного неба. Бажаю вам та вашим рідним здоров'я.
I won't give up till I'm on top, yeah. You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.